Це прес-конференція, яка проводиться за ініціативи Української національної консервативної партії разом з партією Українська платформа Собор. Представляє її керівник обласної організації, кандидат в депутати по залізничному району міста Львова пан Середа. Я Олег Соскін, кандидат у депутати по 117-му Франківському округу. А що послужило, ну, якби нагальною причиною, кардинально такою радикальною причиною, чому ми вирішили провести таку прес-конференцію? Як відомо, кілька днів тому така соціологічна агенція «Рейтинг» оприлюднила відповідні дані свого соціологічного дослідження «Мажоритарні вибори у Львові на фінішній прямій». І там були оприлюднені по мажоритарним округам львівських округів такі дані, які викликали у нас і багатьох інших кандидатів, мажоритарщиків, дуже такі певні сумніви і величезно посіяли недовіру. І, по суті, якби коли ми почали аналізувати, ну, ті наявні, якби, такі меседжі і цифри, які дав нам ця агенція соціологічна, то ми побачили, що фактично немає, ну, не витримана сама така науково-соціологічна база цього процесу. Не вказано, на чиє замовлення проводилось це соціологічне дослідження, отже, хто його замовляв. Не показано, якби сама методологія, методика і техніка виборки формування і цих дослідницьких полів. Не описано, хто інтерв'юери, якби, який їх досвід, яка була використана сама система формування виборки стосовно вулиць, стосовно будинків, квартир в будинках. Більше того, коли ми отже, оце якби перша група таких методолого-теоретичних питань, які не висвітлені в даному соцдослідженні. І у будь-якого професіонала, соціолога, фахівця вони викликають зразу дуже великі такі вже настороженість і сумніви щодо правдивості цих всіх результатів.
Наступне, що нас дуже збентежило і викликало таку недовіру до цих цифр, результатів, це те, що ми побачили, по суті, ну, такий елемент механічного перенесення рейтингів провідних партій на рейтинги кандидатів, мажоритарщиків від цих партій. І особливо провідних. І будемо прямо казати, ну, такі речі, вони є надзвичайно підозрілими. І вони свідчать, що якби відбувається якесь накладення таких цифр, пересмикування певне. Десь так, знаєте, виникли в мене, наприклад, такі асоціації, коли я дивився ці дані по партіям і рейтингам, і по своєму 117 округу, та і по іншим теж, до речі, округам, і співставляли їх з мажоритарними округами, то виходить такий цікавий процес, що, ну, якби, що це, певне, таке навіть якесь тут як шулерством, запах шулерства стоїть. Він мені асоціативно нагадав так, як в ЦВК було здійснено шулерство при формуванні членів, жеребкуванні окружних виборчих комісій.